А що ти робиш? Ти що, B M W хочеш купити?
B M W купую, що я роблю? Ну, <laughs> звісно, шуткую. А, звісно, шуткую, хлопці, це такий стереотип. А, не знаю, наскільки правдивий, тримай свою цю фігню гігієнічну. Коротше, B M W X два, це F тридцять дев'ять, дволітрова. Та ми розповімо про весь модельний ряд. Це дуже цікава автівка, і вона, а, знаєте, як сказати, вона екзотично для, екзотична для України, ця автівочка. І це конкретно вісімнадцятого року. А знаєте, що саме цікаве? Що вона практично нова. Зі сф-, е, в нас тут був замінений двигун, практично нова ходова. І вона приїхала, ну, просто в ідеалі з повним обслуговуванням. Коротше, сьогодні про X два, а, яка є в Україні, у нас у Запоріжжі, на каналі Мамкін Експерт. Автоексперт. Поїхали. І так, B M W X два, а, дивіться, вона стоїть на платформі у нас U K L два, це та сама платформа, як і X один, е, F сорок вісім. А, вона презентована у дві тисячі сімнадцятому році, році, хоча це був вже модельний ряд, е, саме вісімнадцятого року. А, привід в нас був передній S-Drive або повний X-Drive, ну, в залежності від комплектації. Основний в нас ринок був чи Європа, чи Азія, чи Південна Америка. Коротше, продавали її крізь. І вона, з-, знаєте, була, набула, е, досить великої популя-, популярності. До речі, а, ця сама платформа U K L два, на, е, на неї, на цій платформі були ще цілий ряд автомобілів міні. <laughs> Тому, а, вона така невеличка, да, так має такий компактний розмір. А, давайте, а, поговоримо про комплектації і про двигуни, які тут стояли. А, і так, тут конкретно в нас, а, дволітровий двигун, це в нас, а, чотирициліндровий S-Drive, а, чи X-Drive, ну, в залежності від приводу, тут повний, повний привід?
Повний, повний.
Тут про повний, тут X-Drive двадцять ай, дволітровий B сорок вісім, потужність сто дев'яносто дві кінських сили. А, ну, коротше, а трансмісія тут семи, так, ступенчата? Восьми. Тут в нас Стептронік, до речі. Тут у нас Стептронік, хоча вона ще була на автоматах D C T на семиступеневих, на ступеневих. До речі, тут були на деяких рин-, ринках випускались X-Drive двадцять п'ять ай дволітровий, двісті тридцять одна кінська сила. А, в нас були, е, S-Drive і X-Drive двадцять вісім ай. Е, ну, це було здебільшого для ринку США, щоб ви розуміли, там двісті двадцять вісім кінських сил було. І також був і повний привід, і, е, був у нас передній S-Drive, і був, е, восьмиступеневий автомат Steptronic. Е, нормальний, бачите, Twin Power Turbo, дві турбинки. Тут дві турбини. Твою наліво, матінка Боже, як вона тулить. До речі, е, трансмісія тут Aisin восьмиступенева, вона одна з самих надійних. Тепер були дизельні двигуни, був S-Drive шістнадцять D, ну так, по-, походи, так покажи, так вони, а, це не замитий двигун, до речі, слухай, він, ну, новий двигун, так?
Е, ну, не знаю, дизельні двигуни був е, трьохциліндровий один і п'ять бі тридцять сім сто шістнадцять кінських сил е, на шестиступеневій механіці і семиступеневому ді сі ті. Був sDrive вісімнадцять ді, дволітровий чотирьохциліндровий, sDrive двадцять ді, xDrive двадцять ді, двохлітровий сто дев'яносто кінських сил. І навіть був у нас xDrive двадцять п'ять ді, двісті тридцять одна кінська сила. Але був ще трохи невдалий двигун sDrive, трьохциліндровий один і п'ять об'єм, і, чесно кажучи, ну я б не брав би. Що таке е, трьохциліндровий, як би ти сказав, трьохциліндровий бі ем ве? Ти взяв би собі, Санько, <laughs> Сашко, а? Ну таке, ти знаєш, як, як, як гумова, як гумова жінка, да?
Так, Санько би взяв. Пів машини.
Півмашини, так, така, така фігня.
Пів машини, пів мотора.
А, ну, тому я так не акцентував про це. В нас, до речі, ще, ну, а, слухай, а це не він, бо в нас був тип двигуна ще дволітровий бі сорок вісім а, з форсуванням, там потужність триста шість кінських сил було, а, і повний привід xDrive, і теж на восьмиступеневій, а, теж був а, восьмиступеневий автомат. Але там, знаєш, що було ще додатково? Були посилені гальма і були, була спортивна підвіска. Ну, це не, це не вона, <laughs> ну, і обвіси ж не ті. Розуміємо, двигуни досить надійні, знаєте, як я, як я не недолюблюю бі ем ве, і хоч, ну, спочатку ролика ви зрозуміли, хоча, ну, знаєте, це такий, це дійсно я жартую над стереотипом, який склався у суспільстві, не знаю з чого, бо бі ем ве нормальні тачки. Я відразу всім кажу, бо ви будете казати, що я е, щось не те кажу. <laughs> Я, до речі, сьогодні їхав на електрокарі з дизельним Webasto. Ти не бачив мій TikTok? Подивись. До речі, підписуйтесь на мене. Ще на нашого Сашка, у якого ми взяли цю тачку на огляд. Він теж, теж знімає тачки. Ми опис під цим відео все закинемо. До речі, і посилання хочете на цю тачку, на Авторіо теж закину вам, якщо, якщо цікаво. Я не продаю, Сашко її продає. До речі, у нього он ес те о своє, тому обслужена до, до, до не можу. Знаєте, знаєте, що цікаво? Що ця тачка випускалась у такому вигляді до двадцятого року, без суттєвих змін. У двадцятому році вони випустили е, дуже невеличкий апдейт, скажімо так, з невеличким фейсліфтом, і деякі там, е, скажімо так, елементи екстер'єра були трохи інші. А у цілому тачка не змінювалась, вона актуальна досі. Це такий собі сув, е, як вони називають, куле, кулеподібного типу. Це, це навіть у е, прес-релізі бі ем ве було написано кулеподібний тип. тип. Боже, її е, <laughs> ледь вимовив. А давай тепер по, по екстер'єру і по інтер'єру. А що в нас за колеса? Давай, дивимось. Я, я з нею тільки знайомлюсь. Хлопці, що за колеса в нас стоять? В нас стоять вісімнадцяті. А, ну, такі собі прикольні титанчики. Кулеподібна штукенця на двадцятих колесах. Ой, на вісімнадцятих. На вісімнадцятих? вісімнадцятих колесах. А, і бачите, де в нас тут позначка бі ем ве? Це на яких в нас стоїть?
На М один? Ну та ладно, слухайте, красуня. А, дивіться на ці фарки. Ну, ну, слухайте, от саме ця серія мені подобається більш усього. Мені подобається більш усього, усього саме ця серія. А як відкрити? А, тут у нас отак. Ну, трохи маленький багажник, але він автоматичний. Та ладно, слухайте. У ікс два за ці гроші, скільки вона зараз коштує? Ну, от приблизно середня ціна на ринку. двадцять п'ять на ринку. Ну, а скільки, за скільки Сашко продає, можете подивитись у е, оголошенні. Дивіться на ці подвоєні е, ці труби. Бля, красиво. Слухайте. Просто красиво. xDrive, ну так, повнопривідна. xDrive двадцять вісім ай. Слухай, так тут xDrive двадцять вісім ай. Тобто, тут навіть, знаєте що, тут е, xDrive двадцять вісім, тут е, навіть, навіть ліпший двигун, ніж я думав. Тобто він тут ліпший, ніж я думав. Тобто він більш потужний, красиво як. Ну, оп.
Зручна.
Слухай, під дизель зроблено під е, AdBlue відразу, знаєш, так е, вони так універсально роблять. <laughs> Тут, до речі, можна газ поставити? <laughs> Не можна, бо турбован. Звісно, фірмова в нас е, оця, цей плавник акулячий. А ну давай подивимось спереду фари. А що в нас тут за оптика стоїть? Лінзована, так? Лінзований OLED. Ой, дивись, ти дивись на оці, на оці, блін, е, оченята, а? Ти подивись на ці оченята. До речі, те, що блимає, це е, в нас просто не співпадає частота камери і частота е, блимання OLED, LED фар. Ну, слухай, це просто... А, вона ще з, це, адаптивна з, е, з, з, адаптивний LED з підрулюванням. А, давайте тепер по комплектаціях. А, в нас був е, Basic Standard комплектація. Ну, давай зараз відкриваємо. Я, я не знаю, може є смисл сісти, а ну показую просто інтер'єр. Е, в нас була тканева обивка, сімнадцятидюймові диски, але це не вона. Саме ця в нас йде Advantage і Advantage Plus. Е, а давай, а давайте залазити усередину і подивимося, що там є. Сашко, ну сідай, ну сідай, сідай позаду, Оленка, а я, а слухай, з, з, е, поруч зі мною.
Я куда сажусь?
А тут позаду, ти бачиш, скільки тут місця? Тут я навіть не сяду. <laughs> Це не для мене автівка, звісно. Це не для мене автівочка. Но, но спереду, спереду я зараз залізу, я вам кажу. Я зараз залізу. О, пам'ять сидінь. А ну показуй. Давай так. Давай так. Почнемо, що саме в неї є. Дивіться, які панельки. Декоративні. Прикольно все зроблено. В нас є тут блокування. Е, світиться. Е, в нас є електропакет, е, відкриття багажнику. Дивіться, в нас є е, пам'ять сидінь. Е, далі е, електросидіння, звісно, з підтримкою ніг. Це дуже прикольно. А ну давай відкриваємо. Відразу бачу електроручник. Зараз я, від... я, я буду влазити. Я буду сюди влазити. Саня, як воно складається, а?
А, воно виїхало, все. Так, сідаємо, так. Сідай позаду, Оленка. Ой, твою налі... Ой, слухай, ніфіга собі, вона велика для мене. Я до, я до керма не достаю. Оленка, це як? А, так, а ну давай. Є автоматичні фари. Сюди показую, Оленка. Є автоматичні фари. А, далі, ну це в нас корекція фар. Що в нас? Дивіться, яка під шкіру. А це шкіра? Ні, чи...
Це шкіра, шкіра, шкіра.
Це шкіра?
Це оригінал, так.
Та ладно, дивись. Дивись, який шкіряний салончик.
Он повністю обшитий.
Дивись. Блін, прикольно. Слухай, ну для мене це велика автівка. <laughs> Як би це не, не, не звучало. Слухай, ну давай так. У нас безключовий доступ. Та ладно. Оцей фірмовий звук, так? Це ж B M W. А ти, а ти знаєш, як вимовляється B M W правильно?
Знаю, девочка там на...
Bayerische Motorwerke.
Да, да. Говорит, что что?
<laughs> Да, це не B M W, Bayerische Motorwerke.
Повторите, типа. Да, да. Да.
Так, а, слухайте, ну екран, не знаю, Android Auto, мабуть, немає.
Нема.
Немає. Ну, це фірмова фішка а, B M W, Мерседесів деяких, не Android Auto в таких автівках немає, ні а, CarPlay.
CarPlay є.
CarPlay? А Android Auto немає?
Та є. Немає.
Це як так? Та ладно.
Ні.
А, в нас тут, слухайте, ну для мене, а скільки вона їсть? одинадцять і вісім.
Так.
Ох ти ж. Ну, дволітровий двигун.
Город?
Двигун. А це в нас е, керування кліматом. Так, у нас клімат.
Так, так.
Прикольно. Є панелька керування кліматом. Слухайте, ну, до речі, е, такий, знаєте, більш аскетичний салон. У B M W завжди був. Якщо порівнювати, наприклад, там, як, як його вимкнути? Якщо порівнювати Mercedes і порівнювати B M W, то у Mercedes, знаєте, як зараз там дуже е, класні салони, там екрани, то тут у нас, ну, я бачу, тут якийсь амбієнт є такий початковий, знаєте, амбієнт є. Якийсь початковий амбієнт є. А у боковинах немає амбієнту, так? Чи є? Та ладно, амбієнт підсвітлення у B M W?
Есть, есть. Амбиент идет, да.
Ну, то ви мене,
И в боковых, и в передних, и в задних тут идет.
то ви мене просто дивуєте. До речі, це все ж таки не Адвантаж, це Sportline, бо у Адвантажу інше, інше оздоблювання салону, немає цього підсвітлення, і це не M-Sport, бо немає значку М-ки, так, М-ки немає, це Sportline.
О, значок М.
Коробки, ну це восьмиступенева, ми вже про неї поговорили, давайте проїдемось, подивимось, спробуємо.
Давай.
Ти не боїшся?
Я?
Так.
Господи, ну ты ж хотел купить машину.
А, дякую. Так у мене і гроші з собою є. Ой, слухай, а як вона регулюється за, за виносом?
Так. Да, выше, ниже.
О, слухай, вона для мене, я прям, ти знаєш, я ж такий великий, твою мать, я тут сиджу комфортно. Ми з тобою, ти ж теж не маленький, я сиджу просто комфортно.
Да.
А як камеру вимкнути?
У меня метр, у меня метр девяносто, и мне она вымкнется.
Чи вона зараз вимкнеться? Так, ну що, перше враження. А, знаєте, от якщо порівнювати з тим, що я їздив, на Тойоті м'якший руль. Ну, м'як, таке більш м'яке кермо. Старт-стоп є.
Так.
Навіщо тут старт-стоп? Навіщо тут старт-стоп?
Ой, экономия.
Економія, не знаю. О, це прям звірюга. Я боюсь натискати на гашетку. Ой, я, вона знає, що в неї, в неї підвіска, як у спортивної автівки. От я тобі кажу, як у спортивного авто вона е, жорсткіша, ніж, наприклад, у яких стандартних версій.
За... Ты на B M W ездил?
Так. Так.
Ну,
Коротше, е, ну, е, знаєте, що я вам скажу? Слухай, ну, в мене, знаєш, яке відчуття, що я їду як мінімум на якомусь великому паркетнику. А ви знаєте, які у цієї автівки, які у цієї автівки конкуренти? Ти знаєш, які конкуренти?
не.
Це Mercedes G L A Gladiator, Volvo, а, ні, Mazda сі ікс тридцять, не знаю, чому вони сі ікс тридцять почали з нею порівнювати, вони там саме. І, і в принципі, Volvo якась X, ікс тридцять,
А, ну, з Маздою, тому що, скоріш за все, розмір, розмір, база практично одна і та ж.
а, ну. Воу! Отак, ти знаєш, так придавлює, придавлює. Натискаєш на гашеточку, я навіть трохи боюсь. Ну, збита тачка, вона класнюча, слухайте. В мене, в мене приємні враження. А, мені подобається B M W за її оцей норов, знаєте, ти сідаєш і воно тобі дарить емоції, ти відразу хочеш там себе так вести, там, слиш ти, мудак, а ну пішов, куди там, ну приблизно так, так? А потім ти виходиш і ти <laughs> знов нормальна людина. Шуткую, звісно. Ні, на B M W їздять нормальні хлопці, і B M W це крута тачка. Стосовно цієї х два, я завжди мріяв купити Гладіатор. І я прям розглядав, я тобі чесно кажу, я прям розглядав її для купівлі. Але у моєму варіанті я так і не, не вирішив її купувати. І чому?
А чого? Чому?
Я думав, що він замалий для мене. Я думав, що і ця замала для мене, якщо сидіти на місці водія. Слухайте, ну, тачка адекватна. Адекватна, мені сподобався інтер'єр, екстер'єр. Дійсно непоганий конкурент. І знаєте, хто скаже, що для дівчини тільки, то ні. Вона підійде для будь-кого. Для молоді, навіть для таких, як я, я, я в неї спокійно владжу. Ну, вилазити трохи, <laughs> ходити.
Так в мене метр дев'яносто, і я довольно-таки нормально влажу і виладжу теж. І ти правильно е, обозначив, що ця тачка підійде як для молоді, так і для більш сучасного там с- І для старперів то же саме.
Е, я вам скажу так, що за цю ціну, за цю ціну, що зараз можна взяти? Можна взяти якусь, ну, зовсім роздовбану Америку, ну, роздовбану, якщо брати крутелезно. Якщо брати у порівнянні з іншими B M W, у цього B M W дійсно, тих, що, що, що зараз, от що зараз на ринку? еф десять, так, там, за ними там гоняються, ще там ще якісь живі залишились.
Ну, давай, давай ми будемо розсма- е, розглядати в контексті е, саме цієї платформи.
А на цій платформі чи ікс пі перші, які вже, ну, вибач, вони трохи вже
Ну, я тобі скажу, що X один е, навіть за двадцять одну, за двадцять дві ти добре не, возьм... не, не, не візьмеш.
не возьмеш, не возьмеш, і там будуть пробіги сто вісімдесят, сто дев'яносто, двісті. А е, у варіанті з ікс два платформа та сама, він трохи нижчий, е, і це така між, між ікс один і ікс три. І ти береш собі тачку за свіжими пробігами, тобто це тачки, які зараз можна розглядати як приємника ікс один. Тобто, по суті, трохи менший, трохи, трохи цікавіші мотори. Не знаю, на дизелі було б зовсім цікаво, але не бачив дизельних. Для України це зовсім такий собі.
Ну, їх не так уж і багато випустили. Наскільки м- мені, зві... наскільки мені звісно, їх всього вийшло з конвеєра біля ста тисяч єдиниць.
А тепер давайте я вам розкажу. Ми ж, ми не ми, якщо б ми не моніторили е, форуми, реальні, реальні е, моменти і, і проблеми, про які я вам повинен розповісти. Перше, двигуни ходять двісті п'ятдесят — триста тисяч до перших якихось там ознаки проблем. Це е, відгуки реальних, е, скажімо так, власників. Так. Е, коробки. Восьми, оця восьмиступенева Aisin спокійно до двохсот п'ятдесяти до першого якогось капітального обслуговування також виха-, вихаджує. Основні проблеми були саме з електрикою, які вирішувались, до речі, простою перепрошивкою. Якихось суттєвих великих проблем по цій тачці ми не, ми не знайшли. Якщо хтось із моїх глядачів знає про е, проблеми ікс два, пишіть, чи про переваги, чи може у когось є. І нам було б цікаво почитати, бо для мене це таке собі знайомство вийшло з тачкою. Я ніколи не бачив ікс два, до речі, ніколи не їздив на ікс два подібних автівках. Там джі ел ей колись е, спробував у Німеччині, але мене якось, я хотів джі ел ей, але якось не, не зайшло. А тут, ну, доволі така прикольна тачка. Е, дякую тобі, Саня, за ось такий цікавий, за ось такий цікавий автомобіль. Посилання я закину в опис під цим відео. На все добре, хлопці.